В холодильнику лежать овочі, то вирішила що з них приготувати, тому що так ще вони довго будуть лежати. Суп-пюре якось мені не дуже йде, тому я краще стала останнім часом собі робити запіканку. Мені так дуже сподобалось. Я потерла гарбуз, цвітну капусту, брокколі. Можна різати, я думаю, що можна просто дрібненько порізати, теж буде нормально. Ну, я на терку все робила. Порізала зелену цибулю, оскільки я готую собі, то я цибулі побільше. У мене тут нічого не поміщалося в одну миску, то я взяла другу, додаю сіль, спеції за смаком, я додала не гостру аджику, паприку, солодку. А потім все-таки нарешті згадала, що в мене є велика миска. <laughs> Я про неї забула. Я туди все переклала. Додала три яйця спочатку, але вийшло, що мало, я потім ще четверте додам і десь три-чотири ложки борошна. В мене це цілозерне. Також я додавала дві столові ложки домашньої олії. В мене була соняшникова сиродавлена. Зверху потерла сир твердий. Ставлю духовку на сто вісімдесят градусів, десь сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Ну ви дивіться самі по своїй духовці. До скориночки. Мені такий подобається вже готовий обід, можна сказати.